У Миколаївській обласній військовій адміністрації вперше за останні три роки оголосили конкурс молодіжних проєктів. Обласна влада готова фінансово підтримати креативні молодіжні проєкти, зокрема від утвердження національної ідентичності до розвитку компетентностей молоді. Про особливості конкурсу, а також підсумки роботи обласної молодіжної ради далі розкаже Олександр Матюшенко.
Креативні ініціативи, втілені проєкти та підтримка молоді. Цього тижня у молодіжній раді при Миколаївській ОВА підбили підсумки роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. У звітній конференції взяли участь представники влади, члени молодіжної ради, а також активісти зі шкіл, вишів і громадських організацій. Відкриваючи засідання, перший заступник начальника обласної військової адміністрації Георгій Решетілов наголосив, що всього за шість місяців роботи цієї ради вже було втілено низку успішних молодіжних проєктів.
Найголовніше в цьому році, що ми перезапустили молодіжну раду і вона запрацювала. Багато активних, цікавих молодих людей, є певні проекти, які реалізовані, є бачення, напрацювання в цьому році було щодо певних стратегічних документів. В наступному році вважаю, що варто зосередитись якраз на створенні молодіжних рад в тергромадах, де вони не існують, а там, де вони існують, якраз їх об'єднання в більш таку єдину систему в області.
Завдяки реалізованим проєктам до молодіжних активностей на Миколаївщині вдалося залучити понад десять тисяч хлопців і дівчат, повідомив під час звіту очільник обласної молодіжної ради Євгеній Євсюков.
Від початку створення молодіжної ради ми прийняли та частково реалізували більше десяти або дванадцяти проєктів за цей період. Зазвичай це були проекти саме на розвиток молоді. Якщо брати до уваги саме проекти, які реалізовувала чиста молодіжна рада, то ми взяли упор на дослідження. Ми досліджували, які потреби, потреби можуть бути в молоді, чого вони бояться, що їм не подобається, та ми досліджували, скільки молодіжних рад знаходиться в області. Наразі ми знайшли, що в нашій Миколаївській області є шістнадцять молодіжних рад, враховуючи нашу обласну, частина з яких, на жаль, є пасивними, але ми зараз намагаємося їх залучати.
Також на засіданні анонсували початок конкурсу кращих молодіжних ініціатив Миколаївщини. До нього може долучитися кожен охочий. Напрямки майбутніх проєктів різних – від утвердження національної ідентичності до розвитку компетентностей молоді.
Ці проекти повинні стати поштовхом для розвитку молодіжної політики в тих громадах, де вони будуть реалізовані. Подача заявок е, орієнтовна до двадцять третього грудня.
Обмеження щодо фінансування проєктів немає. Ми хочемо побачити повний спектр молодіжних ідей, всі молодіжні ідеї, які є, для того, щоб ми могли, включаючи представників молодіжної ради, визначитися з тим, що більш реалістично, більш цікаво.
Подаватися на конкурс можуть як громадські організації, так і фізичні особи. Долучитися до нього можна, подавши заявку та необхідний перелік документів, включно з обґрунтуванням проєкту. Всі подробиці доступні на сайті ОВА або за ку ар кодом на екрані.
В січні місяці комісія відбере найкращі проекти, які будуть у двадцять п'ятому році профінансовані. Там на сайті ви побачите напрямки, вони актуальні, вони всі стосуються молоді. Що дуже важливо, що молодіжна рада і долучається, і вона про це оголошує, що всім, кому потрібна допомога в підготовці документів, в консультуванні, в розвитку проєктів, щоб вони якраз стали переможцями, молодіжна рада чекає вас і долучиться до цього.
Такий конкурс проводиться вперше за останні три роки, додали в обласній військовій адміністрації. А тому від молоді всього регіону очікуються креативні ідеї та готовність самостійно втілювати власні проєкти. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.